Урочисте відкриття турніру відбулося 15 лютого. Учасниками турніру стали юні волейболістки з Коростеня, Житомира, Новоград-Волинського, Ірпіня, Лугін та Ємільчино. Привітав спортсменів міський голова Володимир Москаленко.
Дуже приємно те, що ми сьогодні зібралися в цьому гарному залі і продовжуємо ті традиції, які заклалися багато-багато років. І ми традиційно проводимо різні направлення змагань, особливо по волейболу, і присвячуємо саме нашому олімпійському чемпіону, тому що це є гордість нас, нашого Древлянського краю, нашого Поліського краю. І те, що запрошені сьогодні інші представники районів, міст і за меж нашої Житомирської області, це ще раз говорить про те, що ми спільно разом з вами знаємо, думаємо, беремо приклад з таких людей, яким являється Володимир Тимофійович.
Український волейбол зароджувався на початку 30-х років минулого століття. З року в рік популярність цього виду спорту зростала та розповсюджувалася. Приємно відзначити, що волейбол виховав цілу плеяду першокласних гравців і в нашому місті. Серед них і почесний громадянин Коростеня, чемпіон 19-х Олімпійських ігор у Мексиці з волейболу 1968 року Володимир Тимофійович Іванов, який теж привітав учасників турніру.
Пройшло 45 років з дня перемоги збірної команди Радянського Союзу в Мехіко на Олімпійських іграх. Тоді від України було 7 гравців. Ми стали чемпіонами. Мені було дуже приємно, коли під час зборів прийшла телеграма з міста Коростеня. І мої земляки бажали тільки золотих нагород. Шановні учасники змагань, бажаю вам успіхів у цих змаганнях на Кубок Іванова, на мою честь. І головне, бажаю вам, щоб ви кожен собі ставили мету і її виконували.
Турнір з волейболу супроводжувався запеклою боротьбою. За результатами зустрічі бронзовими призерами турніру стала команда волейболістів з Ірпеня. Срібні нагороди отримали волейболісти СМТ Лугіни. А переможцями відкритого турніру з волейболу на Кубок олімпійського чемпіона Володимира Іванова стала команда нашого міста. Крім того, найкращим гравцем турніру визнано юну коростенку, ученицю міської гімназії Валентину Осипчук, а вона отримала кубок та грошову премію від Житомирської обласної ради. Ми вітаємо переможців.